Друзі, вітаю! Перед початком перегляду цього відео я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на наш YouTube канал, підписатися на наш телеграм канал. Так ви допомагаєте цьому відео поширюватися, ставати більш популярним, і так він попаде е- в рекомендації і, можливо, комусь знадобиться, а можливо, навіть комусь врятує життя. Так, тим самим ви мотивуєте нас розкривати нові теми, мотивуєте нас частіше виходити до вас у цю от рамочку, у цю от, отаку от. Ну і, звичайно, це популяризує військові двіжухи, що мотивує інших військових також засновувати якісь свої курси, ділитися з цивільними своїми особистими знаннями, а знання завжди рятують життя. Дякую за те, що підтримуєте нас по цьому.
Ну що ж, як ви могли побачити по назві цього відео, будемо говорити про морально-психологічний стан. Що це таке, на що воно потрібне, чому воно не менш важливе, ніж е, тактика, стрільба або риття окопів. Поговоримо про мотивацію, як підтримувати свою мотивацію, як тримати собі в тонусі навіть в окопі, та як полюбити карімат, як в хаті своє ліжко, для того, щоб ви могли більш спокійно та комфортно е, проживати ті суворі дні, коли ви опинилися е, в сирій землі. Також поговоримо про те, як один солдат може врятувати цілий напрямок або навіть проїбати. Ну і, звичайно, поговоримо про після, після бойову реабілітацію, як зберегти свою клепку, як не поїхати під час декомпресії та як спокійно пережити декомпресію та повернутися в суспільство.
Перед тим, як ми перейдемо к обговоренню бойової теми, спочатку переглянемо базу баз, тобто що таке М П З, та хто такий заступник з матеріально-психологічного забезпечення. Або по-старому замполіт. Але ви так не кажіть, бо можете отримати по дупі. Так от, морально-психологічне забезпечення – це такий комплекс заходів, який допомагає виконувати завдання війську. І це правильно, тому що є матеріальне забезпечення, це ваші труси, носки, одяг, який вам видає армія та інше. А морально-психологічне – це людина, яка правильно вам налаштовує клепку для того, щоб ви могли більш ефективно виконувати свої бойові завдання та не сумніватися в них. Тобто він підтримує ваш моральний дух. Ну і, власне, це людина, яка може покарати або підтримати, або мотивувати особовий склад. Покарати – це в'їбати в якийсь наряд, а підтримати – це може розпечатати грамоту на ротному принтері. Ну і то й таке. Таке для вам для порозуміння, щоб ви розуміли, що таке М П З, тому що буду далі дуже часто використовувати це слово. Але будемо говорити більше про мотивацію, тому що саме ця посада повинна вам надавати мотивацію, але, на жаль, потрапляючи в окоп, той замполіт не завжди поруч, і він Налітає хуєва туча бумаг, у нього е, купа проблем, яких треба вирішити, це зарплати, е, це якісь аватари, це якісь документи, тому що у нього там роботи вистачає з папірцями, е, рапорта і так далі, тому е, його нема. Так от, якщо нема з вами в окопі посади, яка має вас підтримувати, то звідки ж взяти мотивацію, як тримати себе так правильно в тонусі, щоб не поплисти скибкою в тому окопі?
В світі є дві могутні зброї – це меч та дух. В кінечному результаті дух перемагає меч. І це правильно. Який би ти не був озброєний, яким би ти не був навченим, яким би ти не був а, мастером, спешалом, рексом, тактиком по сі к'ю бі і по всім, а, по всім можливим доктринам, один хуй, якщо ти боїшся, то ти мертвий. Тому саме дуже важлива підтримка цього самого ем пе зе, підтримка цієї мотивації, підтримка цього бойового духу, тому що все працює по принципу, як в школі в першій бійці. Коли ви вступаєте в бій з супротивником, якщо ви починаєте його хоч на секунду боятися, ви програєте, першим отримуючи по морді. Так само і в бою. Коли ви боїтесь противника, ви починаєте багато робити хибних помилок. Ви починаєтеся ховатися, ви починаєте ігнорувати ситуацію, яка відбувається довкола вас. В вашій голові починається погіршення всього, що ви бачите. Вам здається все дуже хуйовим, вам здається все дуже неможливим, вам просто вже в голові вимальовується картинка, що ви ніхуя не можете зробити, і це все закінчується тим, що ви або вмираєте, або викликаєте Волгу, ну або тікаєте. Любий з цих варіантів надто хуйовий. Тому дуже важливо підтримувати цей морально-бойовий дух. Існує дуже багато моментів, які допомагають вам його підтримати. Саме першочергове – це мотивація, з якою ви прийшли в армію. Цей самий, той самий кульок, який ви принесли, і який вас змусив прийти в армію. Хтось приходить заради помсти, хтось заради захисту свого дому. Самі тупі дебіли приходять ради грошей. Саме тупі, тому що є такі командири, які вважають, що особовий склад можна мотивувати бабками. Але насправді це хуйня, тому що після першого обстрілу вам ті бабки нахуй не будуть потрібні. Отож, ну і хтось приходить, тому що жага до адреналіну або якісь дитячі мрії. І це саме перша торба та кульок, з якою ви приходите в армію. Далі вже ваша, е, ваша мотивація повинна нарощуватися у війську, вона е, доповнюється е, е, допомогою ваших однодумців, допомогою ваших е, побратимів, з якими ви опиняєтесь в одному окопчику. Е, в, В кінечному результаті ця мотивація переростає в таке відчуття зграї, куди, коли один за всіх, і ви один одного підтримуєте, тому що розумієте, що від вам всіх один від одного залежить ваше життя. І тому ви намагаєтесь підтримувати бойовий дух один одному. Якщо ж в вашому підрозділі з'являється е, якийсь умовний панікер або два-три, то вони починають масово сіяти паніку, після чого весь підрозділ також піддається цій паніки, починає боятися і внаслідок помирають або тікають. Саме тому я казав, що одна людина здатна змінити ситуацію на цілому напрямку, погіршити або покращити ситуацію. У нас були ситуації, коли у нас один солдат, ми були майже в оточенні, і один військовослужбовець, він не був сержантом, він не проходив ніякі школи, він був просто дуже харизматичним та сміливим. І військові за ним йшли, тому що у нас не було а, зв'язку з командирами, у нас ніхуя на той момент не було, було тільки а, відчуття повного розпачу. Але один солдат сказав: тіпи, я йду їх їбашити, і всі такі, ну якщо він каже, що, блядь, то я піду їбашити, і всі пішли за ним. А був в той момент і другий тип, який просто всіх наговорив, і ті, умовно, десять чоловік пішли і здалися, тому що він не взяв у цю лунку «я буду їбашити», не змотивував інших своїм прикладом, він змотивував своїм прикладом тільки на, на, навпаки здатися. Саме тому в підрозділі важливо один іншому допомагати підтримкою. Всі ми боїмось померти, бо це, курва, страшно. Природня жага життя вимагає нас крутитися, жити. Ми, зіштовхуючись зі смертю, отримуємо якийсь нев'єбійший приток адреналіну та оцього от інстинкту самозахисту. І от якраз від нас залежить то, як ми зможемо його опанувати. Чи цей інстинкт самозахисту нам скажуть «бери руки в ноги та тікай», або цей інстинкт самозахисту скаже нам «тіп, бери себе в руки і давай битися». І саме другий вам більше всього допоможе, тому що в спину вас захуярити легше, ніж тоді, коли ви намагаєтесь їбанути підара. І коли ви його не боїтесь, тому що ви маєте розуміти, що цей підар боїться вас так же само, як і ви його. А ви можете собі якось накрутити, що ви його не боїтесь. І тоді він, курва, помре, а ви будете жити. І врятуєте не тільки себе, але й своїх побратимів. Коли ми постійно в своєму каналі пишемо про методи ІПСО, ми пишемо це не просто так. Ми заздалегідь намагаємося фільтрувати вашу інформацію, навчити підібрати, що вам читати, для того, щоб ворог не зміг зламати ваш морально-психологічний стан. Якщо ви читаєте інформацію, ви не можете розрізнити, де найобка, де уйобка, і ви це хаваєте, і це також впливає на ваш морально-психологічний стан. Якщо у вас є родичі, які читають хуйові новини, якщо вони вам дзвонять, капають, не розуміють, не входять в ваше рішення і все одно гнуть вашу лінію, це також впливає на ваш морально-психологічний стан, що дуже досить сильно шкодить. Тому варто себе Трошечки від, віддалити від цих новин, віддалити від таких родичів, незважаючи на на що. Навіть якщо це родич дуже близька людина, якщо він нашкодить особисто вам, свою інформацію, свою негативну реакцію, ви маєте її викреслити, тому що від цього залежить ваше життя. Краще ви потім повернетесь з війни та помиритесь, та поясните, чому це все так відбувалося, чим ви помрете тупо із-за того, що вас накрутили, що все погано і все хуйово, і е, вас продали, ваш, ваші батальйони відправляють на м'ясо, щоб комбат отримав на гроші карту, та інша хуйня, яка зараз гуляє із категорії ІПСО. Тому дуже важливо впливати якраз саме інформація, яка є довкола вас, її фільтрувати для того, щоб вона не впливала на вас і ваш моральний стан. Особливо панікерів. Панікери завжди будуть, вони будуть усюди. Зрадойоби будуть так само в вашому підрозділі, вони так само будуть вам навалювати все, що тільки можна, будуть вас призивати відмовлятись від виконання бойових завдань, будуть вас призивати від покинути позиції. Це все тому, тому що вони самі бояться, дуже бояться, вони не хочуть це виконувати, вони хочуть втікти. Але самим це хуйово. А якщо вони назбирають як набагато більше людей і підуть, тоді вже їм трошки морально легше, тому що так вони відчувають, ем, що вони не тільки вони такі слабкі, а всі інші. І тому дуже багато пройобується саме за таких панікерів. Дуже важливо їх зарані вираховувати і або якось пере, перебудовувати їх психологічно, або лишати їх на той роботі, яку зазвичай, а, а, яка зазвичай виконується десь позаду в тилу. Це або на радіостанції сидіти, чи або ще на якоїсь хуйні. Тому що такі зрадойоби не повинні бути в підрозділі, тому що вони напряму впливають на вашу боєздатність. На моїй пам'яті було багато різних людей. Це були і тактики, це були і професіонали, це були і звичайні Миколи, від яких ти ніхуя не очікував. Але приходив бій, і крутий тактик сів і за голову хоп. До речі, це я був. Це була моя перша пізділка, я ну, пересрав, дай Боже. А був Микола, який просто, а мені похуй, мені тірять нема, хуй, ну йдіть сюди. Отак два калаша і пішов наярувати, бо він не боявся. І він вмер? Ні, він не вмер. Але він дав єбейший приклад цьому підрозділу, який повторив за ним та пішов далі. Тому ви маєте розуміти, що дійсно бойовий дух дуже багато чого вирішує. І дуже важливо його підтримувати. Підтримувати в особистих тренуваннях, підтримувати в інформаційній гігієні, підтримувати в згуртованості зі своїми побратимами, навчити своїх родичів фільтрувати вас від поганих новин. І тоді вам буде набагато легше переносити цю всю хуйню, тому що війна – це страшно. Війна – це хуйово. Коли довкола тебе кожен день відбувається повна срака, Коли ти не, відчу... не розумієш, коли цьому всьому кінець, коли це все закінчиться, коли у тебе загинув побратим, коли тебе самого чуть не вбило. В ямі, ти живеш в йобаній ямі, в котрій отак вологи по коліно, блядь, і їсти нема що, і миші ще лазять по трусам, то це все накоплюється, накоплюється, і тобі стає досить хуйово. І якраз ваша мотивація нищити ворога, не загнати його до вашої хати, досить сильно допомагає звикнути до цих умов. Я, наприклад, навпаки, дуже сильно як збочувався в цьому плані. Якщо я як виконував обов'язки марксмена, снайпера, і якщо мої тіпи приходили, інша рота, вони приходили, мінялися кожні два дня, я не мінявся майже по два тижні. Спочатку було це важко, спочатку це було хуйово, мені доводилось щось бігати самому, шукати, лутати якісь мертві рюкзаки, іншу хуйню, щоб роздобути собі щось. А, дядьки щось приносили, допомагали, я не, не, не... Але з часом я перестав відчувати а, якийсь дискомфорт. Знаєте, такий принцип бомжа, коли ти переселився на мусорку, і тобі спочатку хуйово, а потім ти привик, і тобі вже й нормально. І ти якось навіть навчився собі це покращувати самотужки. Ну, такий самий принцип був у мене. Я відсижував а, під Бахмутом по два тижні на лютому морозі, без а, майже окопних свічок, або вони були, їх було дуже мало, під плівкою. А, і мені вже було так досить зручно, що я вже не хотів мінятися, тому що тільки мені треба було вийти із цієї зони свого вже нового комфорту, я переходив у так зване місце відпочинку, де було вже тепло, де була їжа, де тебе не стріляють, не вбивають. І потім повертатися я вже не хотів, бо мені вже було важечко, я відчув, що таке каєф, а згадую, що там піздець, і все, і все, хуйово. Хоча насправді, якраз чим більше ви сидите, тим більше ви адаптуєтесь к цим позиціям. А особливо, коли ви в голові не ниєте. Чесно, мені також перший час я чуть не плакав, коли це болото, морози, блядь, грязний, курва, не митий, інша хуйня. Але потім я такий, та чо, заїбісь. Ну, прикольно, типу, знаходиш свої плюси в тому положенні, в котрому ти опиняєшся, типу, ну, от у мене є тут таке, мені не треба виходити мінятися. Одна із таких моїх мотивацій була, до речі, мінятися, тому що ми тоді мінялися, тулили пішки по відкритому полю, а, десь метрів вісімсот. І це було справжнє друге життя, тому що треба було якось прийти і пехти всі свої бебехи. І ем, саме думка, блядь, як мені впадло мінятися, <laughs> змушувало мене ще лишатися, ще лишатися, бо я не хотів мінятися. Це був для мене мінус, а лишитися в своїй норці для мене був плюс. Ну, тому одна із таких ключових факторів. Тому якщо ви себе е, думками налаштуєте, що то, де ви є, це нормально, це прикольно, е, спробуйте себе змусити е, е, якось поліпшити той комфорт, в якому ви знаходитесь, тоді вам буде набагато краще переживати ці суворі будні в умовах сучасної війни.
Тепер ми маємо з вами зафіксувати та записати, що мотивований боєць живий та ефективний боєць. Підрозділ з високим бойовим духом та міцною взаємодією один між одним – це високоефективний підрозділ. Підтримуйте один одного, не лишайте ніколи один одного і будьте завжди разом. Та намагайтеся завжди поліпшити своє перебування в окопі. Так вам допоможе більш краще приймати ті умови, в котрих ви опинилися. З цими факторами і з постійною проработкою головних думок ви зможете більш-менш комфортно жити в війні, не відчувати зрадників, не відчувати болото під ногами та не так темно дивитися на всю ту хуйню, яка відбувається під час війни.
І так, друзі, про ваш особистий морально-психологічний стан, про бойовий дух вашого підрозділу ми поговорили. Поговоримо про саме важливе в цьому відео, що ви маєте для себе винести. Це декомпресія після воєнна реабілітація. Той етап життя, після якого ви, від якого залишить, залежить то, як ви будете жити в майбутньому. Ця йобана війна дуже несправедлива. Взагалі цей світ дуже несправедливий, особливо з тим, хто віддав найцінніше, що в нього є – своє здоров'я, своїх побратимів на цю йобану війну. Суспільство ніколи, на жаль, вас не зрозуміє. Вони не зрозуміють, що ви пережили. Вони не зрозуміють, що ви бачили, що ви відчували, який жах вам довелося пройти. Вони не розуміють, що таке війна. Повертаючись додому, навіть ваша сім'я будуть вам, на жаль, чужими людьми. Ті люди, з якими ви їли землю, копали, сиділи під артою, друг друга прикривали, будуть єдиними людьми, які вас розуміють у цьому світі. На жаль, так, тому що цивільні не можуть вас прийняти те, яким ви є, і те, що ви пережили. Тому що вони живуть зовсім у іншому світі, а ви в іншому. Тому, прибувши до цивільного життя, не варто чекати якихось завищених, так би мовити, очікувань, що вас будуть всі на руках носити і так далі. Ніхто може навіть і не знати, що ви герой. Не обов'язково носити форму, щоб приділити увагу тому, що ви воювали і так далі. Це не обов'язково. Краще взагалі зняти ту форму і більше вже не носити. Тому що так, в першу чергу, ви почнете позбуватися від війни. Суспільство не зможе вас підтримати та подякувати, бо вони не будуть знати, що ви військовий. Але якщо вам, у вас поїде трошки криша, вони зразу спишуть, що ви йобнутий військовий. І так і буде. І по вас, або по інших йобнутих типах, які наробили повної хуйні, будуть судити і вас, і вас також а, обходити, там, лякатися вас, не будуть бажати мати з вами справ, тому що якісь конкретні типи будуть робити репутацію стосовно вас. Тому я, наприклад, після завершення бойових дій, скоріше всього, я зроблю все для того, щоб ця вся війна пішла з моєї голови геть, щоб я не згадував нічого абсолютно. Тому що я вже нова людина. Я маю розуміти, що найгірше в своєму житті, що я пережив, вже позаду. Лишається тільки декомпресія, прийняти нового себе, прийняти суспільство, прийняти е, нове своє положення та намагатися жити далі. Тому що життя продовжується. Ми повертаємося в ті, повернемося в ті довоєнні часи, коли ми були звичайними, саме звичайними людьми. І, звичайно, важливо підтримувати своїх побратимів, з якими ви пройшли всі окопи, з якими ви пройшли всю війну, для того, щоб мати зв'язок один з одним, для того, щоб підтримувати. Тільки ви зможете друг друга вислухати, тільки ви зможете зрозуміти, що у вас болить і що вас засмучує. А засмучувати вас буде дуже багато чого. Тому найкраще, що ви можете зробити після війни, це не ставити високі надії на суспільство, не дати собі спитися, не дати собі опустити руки, не дати собі деморалізуватися, намагатися розвиватися, продовжити, незважаючи, що б не став, що б у вас війна би не забрав, навіть якщо ваша сім'я уїхала, похуй. Щось закінчується, починається щось нове. Якщо ви в це нове заходите сильним, ви перемагаєте та отримуєте все, що тільки можна. Якщо ви заходите туди слабким, ви спиваєтесь, стаєте наркоманом, погіршуєте своє життя, виконуєте повну хуйню, ця хуйня позорить інших військових, що складається суспільне враження стосовно всіх військових. Тому ми ж маємо розуміти, що по діям одного судять всіх. Тому, друзі, не кидайте один одного, підтримуйте один одного. Викиньте нахуй ту війну з голови. Не розказуйте за ними, за неї, за неї нікому з цивільних, бо їм похуй. Вони ни, нічим вони вам не допоможуть. Може вас жінка вислухає, може мама вислухає. І все, більше ніхто. Всі поїбать. Абсолютно. Поэтому все, що ви пережили на війні, це ваша справа та справа ваших побратимів. Це суспільство буде вести так, наче воно вам нічим не зобов'язано. Ви виконували свою роботу, дякую, що захистив, але далі сам. А ви маєте розуміти, що не всі. Так, вас не будуть носити на руках, але якщо умовний стоматолог, до якого ви звернулися в вашому маленькому містечку, буде знати, що ви військовий, вона вам зробить знижку. У мене, наприклад, було так. Якщо вас зупинив поліцейський, і у вас нема прав, і він вас впізнав, або ви сказали, що ви військовий, там служили, там на питання, де ви працюєте, ви сказали, що ви військовий, там умовно звільняли Херсон, і він може вас відпустити. У мене таке ж все було. Це питання людяності, розумієте? Тому не все так погано, не все так здається, що е, всі прям довкола хуєсоси і, блядь, всім похуй. Ні, ні, не, це неправда.
Але розуміючи, що всі ці люди, які довкола, вони вас правильно не зрозуміють. Вони вам в чому-то допоможуть, вони розуміють ваш вклад, але вони не виконують ваші очікування, вони не будуть вам якось те, що ви собі там відчуваєте, що там, не знаю, як наче, знаєте, як оце дівчата кажуть, о, війна закінчиться, будемо з військовими, там, ох, їбать, неправда. Неправда. Тому тримайте себе в руках, підтримуйте один одного, будьте сильними, забудьте всю цю війну, відпустіть все те, що у вас в голові, намагайтеся боротися з поганими думками, намагайтеся не піддаватися під оманливі враження того, що ви кинуті в цьому суспільстві і так далі. Тому що війна закінчилася. Все. Ви знову цивільний, ви знову людина, вам треба знову любити, працювати, вирощувати та будувати. Це найщасливіше, що може бути. Здається, що на війні було краще, але ні, на війні все було погано. Нагадую, що були і хороші моменти вашого беззаботного життя, коли ви так не заморачуєтесь над тими проблемами, на якими ви їбетесь на цивільці. Але й, можна згадати, багато хуйових ситуацій, які, на щастя, більше ніколи не будуть. Тому тримайте це, будь ласка, в голові, розвивайтеся і йдіть далі. І робіть все можливе для того, щоб ні ви, ні ваші діти, ні ваші правнуки не пережили те, що вимушені були пережити ви. Тому що ви розумієте, що війна – це жорстко. А світ несправедливий з тими, хто віддав йому найцінніше. Дякую за увагу. Кушайте кашу, слушайте маму и не будьте одноразовыми.